Всім привіт, з вами компанія Автопарк. І у нас нове надходження. Це у нас Toyota RAV4 на 2-літровому об'єму двигуні, на зимній гумі, повнопривідна, офіційна, повністю крашена 300 мікрон. У нас є невеликі підкраси. Ну, вся машина крашена. Тобто у нас вона не була в ДТП, чисто обновлявся колір автомобіля. По лакофарбовочному вона в гарному стані, нема шпаклівки ніде. До 300 мікрон. У нас стеклопідйомчики, гарне сидіння, текстильне, мультикермо, круїз-контроль, передрульові ліпістки, камера заднього відео, Bluetooth Android вже встановлений на цю машину, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь і обична, звичайна гідротрансформаторна коробка, автомат. Управління дзеркалами, гарний стан пасажирського також і задній гарний стан. Задній ряд тонований, гарна зимня гума. А за додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам гарного!